Пасажири і капітан міні-субмарини, які вирушили до рештків легендарного лайнера, загинули. Про це повідомили у береговій охороні США. Ймовірною причиною називають вибух усередині судна. Уламки виявив на дні океану глибоководний робот, запущений із канадського корабля. Вони розкидані неподалік носової частини затонулого «Титаніку». Це фрагменти барокамери, в якій перебували люди. Це свідчить про розгерметизацію корпусу судна, а отже, неминучу смерть на глибині 4 кілометри. Повідомили про це в береговій охороні США.
An ROV, or remote operated vehicle, on the vessel Horizon Arctic discovered the tail cone of the Titan submersible approximately 1,600 feet from the bow of the Titanic on the seafloor.
Спершу дистанційно керований апарат із судна Horizon Arctic виявив хвостовий конус підводного апарату «Титан» приблизно на відстані 488 метрів від носової частини «Титаніка» на морському дні. Згодом знайшли і інші уламки. Після консультацій з експертами з'ясували, що це рештки катастрофічної втрати барокамери, і повідомили про це родинам.
The ROV subsequently found additional debris.